Добрий день. Сьогодні Міжнародний Всесвітній день землі, завтра лісу і третього природнього компоненту води. Власне, сьогодні ми знаходимося у Верхньогаївській гімназії, де розпочинається оцей цікавий захід, присвячений Міжнародному дню землі, лісу, води, а також нашій акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Тільки що приїхала делегація директорів шкіл Дрогобицького району. Разом відзначають, прийшли відзначити День землі. Отець наш, отець Роман, керівник Гаївської ОТГ Василенко Василь Васильович, заступник старости міста Стебника Степан Іванович, який сьогодні присутній на нашому святі. Ну, директори шкіл дружно приїхали. Сьогодні ми будемо продовжувати акцію нашу в практичному плані у тому, щоб показати, посадити посадили, але догляд. Мушу ще представити ще одну людину, заступника керівника відділу освіти, нашу шановну Галину. Ну, будемо починати, Галя. Приїхали всі директори, так, так. Настрій є, бажання є. Щеплення будемо проводити дерев? Будемо, так, добре. Ну, тут вже і преса в нас, «Франкова земля». Таким чином є всі підстави вважати, що ми можемо розпочинати нашу акцію, її продовження «Садимо сад і ліс перемоги України». Отже, єдине бажання, щоб цей семінар мав продовження По кожному населеному пункті Дрогобицької ОТГ, щоб ця акція заполонила не тільки Дрогобицьку ОТГ, а й Львівщину і всю нашу Україну.
Сьогодні з вами ми зібралися, щоб взяти участь у нашій вже такій традиційній акції «Садимо сад і ліс перемоги». Щороку наша гімназія долучається до цієї ініціативи, і оці всі молоді саджанці, що ми їх висаджуємо, це не просто маленьке насадження, вони для нас є уособленням сили, відродження та нашої відповідальності перед природою. Зараз я хочу до вітального слова запросити Галину Григорівну, заступника начальника відділу освіти. Галина Григорівна, прошу.
Чесний отче, шановні колеги, директори, шановні педагогічні працівники Верхньогаївської гімназії імені Шашкевича. Нам дуже приємно сьогодні бути в такому гарному закладі освіти. Ми, багато хто з нас вперше сьогодні і в населеному пункті Верхні Гаї, і саме в цьому закладі освіти. Ми вражені таким гарним освітнім сучасним простором. І, звичайно, що ця акція, яку започаткував координатор цієї акції Макар Степан Іванович, це теж колишній освітянин, але колишніх освітянин не буває, і тому, власне, ми співпрацюємо з ним, і ця акція триває вже третій рік. Пригадаємо, що розпочиналася вона у Стебницькій гімназії номер 18, тут є Роман Зіновійович Броницький, директор.
Потім естафету перейняла Снятинська гімназія, Лішнянський ліцей, і сьогодні ми ось тут, у Верхніх Гаях. Звичайно, що значить для нас ця акція? З одного боку, вона має таке символічне значення, тому що ми, освітяни, ми теж вирощуємо свій сад. Ми вирощуємо сад, який називається «Наші діти, учні». І дуже часто процес виховання можна порівняти із процесом, власне, вирощування рослини, дерева. Тобто так само треба, як і для рослинки, так і для наших учнів створити певні умови, прищепити правильні цінності, звички, доглядати рослинку, доглядати наших учнів. Знаєте, щоб оця молода щепа вкорінилася і дала нові паростки, потрібно їй, певно, знайти таку опору, і дуже часто цю щепу прив'язують до цієї опори. І такою опорою у вихованні для підростаючого покоління дуже часто є педагог. І коли дитина вже стає впевнена на своїх ногах, і рослинка або рослинка укорінюється, тоді цю опору забирають. І далі дерево самостійно росте і розвивається, а наші діти виходять зі стін школи у самостійне життя. Тобто ця акція має таке символічне значення. Але з іншого боку, ця акція має і практичне значення. Бо що таке акція? Це така певна, як казала пані Уляна, ініціатива. І ми дуже часто, освітяни, знаходимося в такій своїй освітянській бульбашці.
Є макулатура. Досліджуючи сортування паперу, зробили чіткий розподіл того, що можна здавати на макулатуру, а що до макулатури не відноситься. Кожен українець використовує приблизно 25 кілограмів паперу щороку. Це середній показник у світі. А все через суттєвий дефіцит власної вторинної продукції. Українці призвичаїлись викидати папір разом з побутовим сміттям. Працюючи над проектом, ми вирішили провести опитування серед учнів 5-9 класів на тему «Що ви знаєте про вторинне використання паперової сировини?» Чи відомо вам, для виробництва чого використовують макулатуру? Чи вважаєте ви за необхідне брати участь у зборі макулатури? В результаті проведеного опитування з'ясувалося, що 80% учнів знають, як зберегти запаси деревини. Рішенням цієї проблеми запропонували збір макулатури 58% опитаних, 35% запропонували збільшити обсяг дерев для посадки, 5% інтенсивніше використовувати електронні носії інформації, 2% не знають, як вирішити проблему збереження лісів. Але, Незважаючи на це, 95% вважають, що збір макулатури необхідний. Як бачимо, учні моєї гімназії мають уявлення, що таке вторинна сировина та де вона використовується. Вважають, що збір макулатури необхідний, і більшість з них збирає її. Тому ми вирішили провести ще одне дослідження на тему, скільки паперу ми викидаємо у відро для сміття. У цьому досліді взяли участь 5 учнів та їх сім'ї. Він тривав один тиждень. Перед кожною родиною стояло завдання зважити зібрану макулатуру за один тиждень і повідомляти про результати зважування. За підсумками дослідження ми з'ясували, якщо розділяти сміття, то протягом 7 днів сім'я, яка в середньому складається з 3-4 чоловік, може зібрати від 500 грам до 2 кг макулатури. До дослідження залучилися і вчителі. В середньому вони збирають 600 грам макулатури. Отже, для виготовлення одного аркушу формату А4 потрібно від 15 до 20 грам якісної деревини. Для виробництва однієї тонни паперу потрібно 17 дерев. З однієї тонни паперу можна виготовити приблизно 30 тисяч звичайних учнівських зошитів. Щоб врятувати одне дерево від вирубки, необхідно зібрати для вторинної переробки близько 80 кг паперу.
Сьогодні весь світ усвідомив, якої шкоди вони завдають планеті. В навколишньому середовищі викинуті пакети зберігаються тривалий час і не піддаються біологічному розкладанню. Тому екосумка – це шлях для вирішення проблеми пластикових пакетів. Екосумки – це сучасно та стильно, модно та практично, зручно та екологічно. Це пакет багаторазового використання, що виготовлений з натуральних матеріалів або з тих полімерів, що легко піддаються біологічному розкладанню. На ринку представлений доволі широкий вибір екосумок. По-друге, їх легко пошити самому. По-третє, це сприяє підвищенню патріотичного виховання, оскільки для їх оздоблення більшість використовує елементи етностилю. Презентуємо вашій увазі етносумки, дизайнерами яких стали наші учні.